Добрий день, Україна. Всім миру. Ну, у мене канал не політичний. Так що сьогодні я хочу розказати ще про один сорт, який я викопав. Цей сорт зветься Королева Анна. Сорт селекція Германія. Сорт дуже молодий і зараз він користується великою популярністю в нашій країні. Урожайність у його хороша. Картошка жовта і внутрі жовта. Період достигання вісімдесят п'ять днів. Це сорт середній. Хоча в нас на городі сьогодні я його копаю на сто десятий день, коли він достиг. Не розварюється. Говорю наперед. Сорт цей не розварюється. Ні болезні не боїться, ні фітофтори. Цвіте він білим цвітом. Ось я копав два рядочки. Ось воно. Не три, а два. І оце я накопав шість відер. З маленької, ну ось вуличка вона така. Ну, щоб наперед знали, якщо ви цю картошку не прогрієте, то врожаю вам не бачити. Посадили ми її небагато. Три відрі. Раз, два, три вулички. Вісім рядочків. І накопали ми її три, шість, вісім рядочків. Один дав вісім трьох рядочків, другий дав дев'ять відер. І два рядочки дали шість. Я все переводю в відра, не в кілограми, ні в тони. Оце ось вона. Картошечка. Роде вона там сто п'ятдесят, це, це. Ну вона гарні, ось, гарні екземпляри, гарна. Дуже на це. Вибирається теж непогано. Ну ось попалася торішня.
Бо ж все одно всю не викопаєш, як би там не копав. Яка називається Фламенго. Це вона попала як падалішня. Ну що ще про, про цю королеву Анну сказати? Добра картошка. Вродила, я маю в виду. На вкус я не знаю. Скільки кожен год сортів міняєш, то вкус не можу сказати. Хочу ще одну картошку показати. Ось вона. Я її взяв п'ять штук. Це в мене ще осталось тут відро викопати. Ось ми візьмемо королеву Анну і візьмемо ось цю. Ця жовта вся, ця біла. Я не знаю, як цей сорт називається. У дві тисячі сьомому році з Кіпру привезли три кілограми. Ну, взяли і посадили. Коло кожної посадили, поставили от паличку. Взяли от так. Не було її ціле літо. Взагалі пройшло літо, викопали картошку, кілочки стоять, картошки нет. Ну, я взяв лопату, викопав, накопав літрову баночку із трьох кілограм. Як квасолина. Подумав, подумав, на весну <clears throat> дружина каже, наш ти буде садити цю картошку, каже, вона ти бачиш. Я подумав, посадив її після всіх тринадцятого травня. І вона почала от такою родити. Коли більша, коли менша. Садим тільки її відро. Чим вона понравилась? І почала вона родити. Чим вона вкус? Вона хороша для хто каже деруни, хто бараболяники, дуже хороша. Тому що якщо ви з любої картошки, з любого сорта зварите, зжарите ці бараболяники чи деруни, на другий день вони у вас, ну, потемніють. Це стоїть два-три дня, вони стоять білі. І ця картошка, яка йде на картошку фрі. Оце, що я про неї знаю. От така вона красавиця. Ну, на цьому все. Може, я що забув сказати про королеву Анну. Можете спитати, я розкажу. У мене було й одинадцять відер. Щось я не подумав, посадив тільки три. Оказалось, я прогадав. Ну, на цьому все. Приятного просмотра. На цьому закінчую.